Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, з вами, як завжди, Женя, за камерою у нас Валік. І сьогодні в нас наша постійна рубрика, яка називається «Помитись за сотку». Ми обрали одну з самомийок, які є по Києву, поїдемо на неї та помиємось на сто гривень. Ну, принаймні спробуємо це зробити, чи вийде у нас, чи ні, вже побачимо по, по факту справи. По факту справи. Ну, тобто, як підуть справи. Ви зрозуміли, коротше. У нас це вже не перше відео, в нас таких відео вже декілька на каналі. Я думаю, десь тут може, може вискочити у вас посилання на весь плейліст, де ми робимо певні, ну як, це не зовсім огляд, да? Це спроба помитись за сто гривень. Виходить, не виходить. Ну, спойлер, поки що не виходило. Може, сьогодні щось зміниться, може, може станеться якесь чудо, і на якійсь самомийці ми знайдемо хімію, яка повністю ідеально вимиває якісно автомобіль. Наше авто брудне, ми зараз збираємось, їдемо і все, все тестуємо. Отак, як ми зараз покажемо, ніколи не робіть. Знімаю. Нерівно. Так, ну моя улюблена історія – це митися на, на відкритому сонці, що є прям дуже погано. Е, але зараз доволі вечірній час, що трошки нам зіграє в плюс, але все одно, ну, на, типу на сонці е, поверхня тепла і хімія не так якісно, ну, тобто вона швидше буде випаровуватися і набагато гірше працювати.
Скажи, скажи їм, скажи їм, хай вдінуть сонячні сонцезахисні окуляри.
А, да, до речі, діньте сонце, захисні окуляри, бо навіть мені світить, а вам так взагалі. Так, е, план такий. Я хочу все-таки зробити максимально якісно. Я не знаю, чи вийде це в мене зробити прямо на сто гривень, але я хочу зробити першу фазу, але без хімії. Я хочу просто хоча б водою спробувати збити те, що в мене вдасться, типу, збити. Е, ну, там, якщо сам, сам тиск цього апарату високого тиску це дозволить, то це буде окей. Ні, то ні, може навіть і, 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 і в наш бюджет також і не вліземо. Заодно, ну, все перевіримо. Закидую сотку і починаємо. А тут інструкція є, чекай, чекай, чекай. В боксі заборонено миття двигуна, обтирати авто, наносити чи заливати будь-які рідини.
Тобто зі своїм, як в ресторанах, не можна. А, а чи всередину в себе? Всередину себе рідини заливати не можна. Використовувати інше обладнання, не пов'язане з автомийкою. Ага, тобто зі своїм нічим не можна. Після натискання кнопки «Стоп» відраховується безоплатних сто двадцять секунд по завершенню паузи, ви можете продовжити міг. Тобто в нас є дві хвилини, щоб щось вам записувати. Е, тільки кінчаються дві хвилини, таймер, таймер піде. А, і є типу п'ять таких пауз. Тобто не дві хвилини, десять хвилин виходить. Як користуватись, інструкції, інструкції немає. Так, тут піна, там вода, сам апарат, таймер є. О, нам тут ще хтось вісім гривень залишив. Піна, вода під тиском, гаряча вода навіть під тиском, віск, осмос. Я закидую бабки. сто гривень, Тарас Григорович. Машкара якась. сто сім гривень. Так, ну що, план збити все водою. Ну, по, по самому тиску не дуже велике, але більше, ніж треба. Але набагато менше, ніж все, що ми тестували до цього. Так, на все про все в мене пішло двадцять гривень. Так, треба нажати стоп. Е, ага, ось пішов таймер. Е, поки є про що поговорити, але поговорити тут нема що. Я збив максимально все, що зміг. Далі наношу піну, знову ж таки, мочалити авто не можна, бо тут дуже багато статики і дуже великий шанс його пошкодити, тому просто наносимо піну і дивимося, як вона справляється з забрудненням. О, великий плюс. Вона, типу, одразу не, не починає запускатися. Да? Тобто мені треба нажати прям спусковий гачок, а, ну, тобто не так, як було до цього на мийках. У нас на каналі є традиція, що під кожним відео за кожну вподобайку ми донатимо по одній гривні на фонд «Повернись живим». Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, тому переходьте під це відео, ставте вподобайки, і ми за донати відзвітуємо в наступному відео. А ще підписуйтесь на канал, нам також буде дуже приємно. Кинули авто, трохи чекаємо, поки піна стече, забираючи з собою бруд. Ну, я так сподіваюся, що вона так буде робити.
Статику, знову ж таки, статика не прибереться ніяким чином. Е, ну, це неможливо просто. Просто ми тестуємо, наскільки якісно вона може прибрати те, що не є статикою. Да? В принципі, як і всі, як і на всіх автомийках. Е, що у нас там по часу? У нас ще сімдесят секунд. Я думаю, ми ще почекаємо. Я десь в самому кінці, в самому кінці тільки увімкну воду і почнемо це все знімати. Ну, змивати. До речі, по самій піні трохи, трохи є тут забруднень. Видно, створюються такі, як брудні ореоли, тобто якісь забруднення певні все-таки та, та стікають. Сонечко, до речі, зайшло, що, що є плюсом, тобто в нас поверхня не надто сильно гріється. двадцять секунд і змиваємо. По грошам п'ятдесят гривень. Якась дуже їдка піна, яка не змивається. Я і там забув. А, а в мене, у мене не працює кнопка стоп. У мене просто не працює кнопка стоп.
Все, до побачення.
А, походу, я поняв. Коротше, ми, походу, чекали, поки піна сходить. Таймер оцей йшов, і таймер закінчився. І, типу, у мене не було можливості взагалі зупинитись, нажати на віск, наприклад, і працювати по ньому далі. Якось трохи, трохи дурацька схема, насправді. Ну, що маємо, то маємо. сто гривень є сто гривень, ми помились. Тут навіть ще залишки піни є, ну, ну капець. Піна змивається якось дуже важко, мені це дуже не сподобалось. Що це за піна? Он на дзеркалі, ну куча всього залишилось, куча, куча піни, сотки. Сотки, щоб помитися, тут точно, точно мало. Що, ми тоді уїжджаємо звідси, десь стаємо та робимо якісь свої суб'єктивні висновки. <laughs> Е, ну, поки що е, із всіх самомийок це вона мені сподобалась найменше, бо ми на сто гривень адекватно не помились. Тобто ми навіть повністю хімію не змили, не змили, та як ви можете побачити, ось по отакому ось ореольчику, це застигша хімія, яку ми не встигли змити за соточку. На всіх інших автомийках нам вдалося не просто це все змити, а навіть покрити воском. Там навіть майже вся сума грошей йшла в нас саме на віск. Тобто те, що я там двадцять гривень витратив на початку, збивши такий весь е, неприлипший пісок, да, з автомобіля, це воно б ролі б сильно б не зіграло. Ну, може б ми його краще б вимили, але б на віск би нам сто відсотків би грошей не вистачило. Далі, е, ну, Валік, я ж не ідіот.
Ну, да, виглядаю, типу, як не ідіот.
Хто знає?
Там було написано чітко, е, там якимось кольором, по якомусь кольору було написано, що в мене є п'ять спроб нажати, натиснути на кнопку «Стоп», і, мов, типу, цей таймер буде аля обнулятись. Да? У мене загально, типу, дві хвилини. Е, яким чином я, нанісши хімію, за дві хвилини встигну, навіть там, якщо ця хімія предназначена для того, щоб помочалити автомобіль, яким чином мені це встигнути зробити? Дві хвилини – це нічого. А, ну, авто, якщо ми говоримо про другу фазу мийки і миття губкою, наприклад, то ну, це мінімум хвилин двадцять вам треба, щоб, щоб це все якісно помити. Ну ладно, там не двадцять, ну п'ятнадцять хоча б. Щоб її якісно очистити і якісно, типу, вимити. Дві хвилини – це смішно. Тобто, скоріш за все, там працює просто, типу, як п'ять спроб на ці дві хвилини, типу, розтягнуто. Але, ну, я думав, що логічно було б, щоб цей таймер скидувався. Да? Тобто, щоб я нажав на кнопку, у мене пішли нові дві хвилини. Бо тому, що є, це працює, не знаю, дуже погано. Так, з приводу, з приводу бруду. Статику дуже добре видно. А, ось навіть е, не прибрало ті, ті фошмьотки біологічні від, там, від птахів, від ще чогось. Тобто це все не прибрало. Ну, тут теж видно, тут навіть багато піску залишилось. Тобто це навіть ось я бачу навіть не статику, ось прямо піщинки залишились, це все воно не прилипше до самого кузова. Камера, не знаю, передає. О, ну ось видно, прям ось, ось біла, прям. Оце все пісок. Тобто це навіть те, що не є, не є естетичним. Ну, ми проїхали скільки? Ну, десь, може, кілометр, напевно. Тобто це б воно б за цей кілометр, воно б не налетіло б сюди, його так багато. Та ні, ну що це таке? Ну дивись, це залишки хімії, знову ж таки. Ось, ось яка у нас класна, класна поверхня, це теж ж не статика, це все пісок, який змивається першою фазою. Я не знаю, що, що, що там за хімія. Ну, взагалі, типу, використовувати її як другу фазу мийки без, без мочаління не варіант. Як перша фаза, ну вона також не працює, бо, типу, піна це все не прибирає, не забирає. Ну, я не знаю, ну, ось теж, на, на бамперах всі сліди, все залишилось. А, тут теж ось великі, ну, потьоки от самої хімії, те, що залишилось. Е, ну, коротше, для того, щоб помитися на цій самомийці, я не знаю, ну, гривень триста, може, треба, щоб, щоб якісно все змивати. Зі своїм не можна, це дуже великий мінус. Якщо я приїду там зі своїм накачним розпилювачем і, і захочу зробити адекватну першу фазу, мені цього зробити не дадуть, бо в мене є всього дві хвилинки, дві хвилинки попрацював, будь ласка, ну, ну звільняй чергу, або закидуй стільки грошей, щоб таймер капав, і ти, типу, і ти працював. Ну, я не знаю. Коротше, ну, Валік, нас колись поб'ють, <laughs> я тобі кажу. Це, це не культура миття авто, це взагалі навіть не миття авто. Ну що, ну ми трошки його зовнішній вигляд покращили, да, із того, що було.
Ну, як сказати, трошки. Ми залишили нові сліди після хімії, яку ми не встигли змити за ту саму соточку, як ми це робили на всіх попередніх автомийках. Е, блін, та навіть там зробивши на, на нашій студії, до речі, ось тут буде, чи отут, коротше, або отут, або отут, отут, буде це відео, де ми десь приблизно також за сто гривень нашими засобами там зробили тільки першу фазу, і авто виглядало в рази краще, да, аніж це просто ми робили б на, на самомийках. Що я ще можу сказати? Коротше, мені дуже не подобається. Мені це поки що, напевно, найгірше з усього, з усього, де, де ми пробували помитися на, на, на самомийках. Тоже, ну, відкритий, відкрита територія, е, заїхали, там світить сонце, це все на кузові висихає хімія, вона найагресивніша під час того, як висихає, що також може бути небезпечно, що для лакофарбового, а там, чи не дай Бог, у вас хромові якісь там частини чи деталі, чи, ну, як там вставки, там неважливо. Ну, хром взагалі він дуже вразливий до таких речей. Давай ще, ще обійдемо, може ще щось побачу цікавеньке. Так, кажеш, тут, тут був якийсь послід, а його немає, да? Ну, щось вимило, бачите. А що тоді з, з бамперу не вимило?
То ти так мив.
То я так мив. А, то да, напишіть в коментарях, що це я просто не вмію мити машини і взагалі неякісно помив, і ви б зробили все в десять разів краще. А якщо ви дійсно так можете, то напишіть, як це зробити. Може, я просто качанчик мию собі там в три фази в себе на студії професійно автомобіля, а на самомийках митися не вмію, хто знає. Тому напишіть в коментарях. Та ні, ну вона дуже брудна, ну я не знаю. Ну, тут навіть тест на серветку не треба. Дуже видно, що багато навіть не статики, дуже багато піску на поверхні. Ой, ну криша то взагалі. Що ж, е- <laughs> я думаю, це кінець. <laughs> Так, да, всім дякую за перегляд. У мене дуже багато негативних емоцій, негативних вражень про цю самомийку. Мене обдурили на гроші, мене порахували ідіотом, написавши певну інформацію. Потім, ну, можливо, це, да, бо це я трошки неправильно її зрозумів, але, ну, come on, дві хвилини паузи, це, це несерйозно взагалі, абсолютно. Що, всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал і побачимось в наступних відео.